Їх об'єднує спільний біль і бажання бути корисними. Уже більше трьох років у Тернополі волонтерки організовують благодійні ярмарки на підтримку Збройних сил України. Ініціаторка Ольга Тимошенко зазначає, зібралася команда однодумців, бо кожна із них проживає однаковий біль. Жінка каже, її чоловік два з половиною роки тому зник безвісти, але попри це вона хоче допомогти тим, хто боронить нас. Саме тому щотижня разом із іншими волонтерками продає смаколики за донат для військових.
Завжди на наших ярмарках є домашні смаколики, випічка, десерти від кондитерів, від господиньок з Тернополя. Також які речі можуть переїжджати новою поштою, нам кондитери відправляють із інших куточків України. Це завжди найсвіжіша випічка.
Благодійні ярмарки проводять у різних локаціях – біля храмів, шкіл, на театральному майдані. До ініціативи долучається чимало господинь. Одна із них – Оксана Розум'як. Жінка ділиться – спершу пекла для чоловіка та його побратимів, а згодом волонтерство стало невід'ємною частиною її життя. Тепер вона разом з іншими готує випічку, яка довго зберігається, аби передати військовим на фронт, а ще долучається до ярмарків.
Так як в мене чоловік воює в Центрі спеціальних операцій напрямку «Схід», я йому малювала на полк Святослава Хороброго. От в них гарний девіз є в полку: «Роби, що можеш, тим, що маєш, там, де ти є». Оце такий є й девіз, можливо, і нашого життя. Кожен вносить якусь свою таку маленьку лепту у таку велику справу.
Ще одна із волонтерок Раїса Коляда. Дівчина ділиться. Її брат уже близько чотирьох років бореться з ворогом у найгарячіших напрямках. Раїса ж підтримує фронт із тилу, допомагає пораненим військовим, організовує онлайн-лотереї та бере участь у благодійних ярмарках та продає прикраси й інші вироби ручної роботи.
Це більше от брошки, тут є гердани, плетенки, різні намиста з таких з камінців. Бачите, багато в нас є ем, таких підвісок на шию, багато різноманітних прикрас. Це така моя ніша, я викладаю, пакую, все перебираю, підписую.
Аби вирізнятися під час благодійних ярмарків, дівчата одягають однакові футболки з написом «Якщо ми не горітимемо, то хто тоді розвіє темряву?». Ольга Тимошенко розповідає, думала про цю ідею майже рік, але не була впевнена, чи варто її втілювати.
Наші військові дуже виснажені, насправді дуже багато потреб, немає поповнення і є дуже багато найрізноманітніших проблем. Але коли е, ми приїжджаємо до них, е, привозимо корисні речі, ми заряджаємося від них, а вони заряджаються від нас. Ми є тою частинкою світла е, в тій страшній темряві, яка зараз намагається нашу державу накрити, але якій так і не виходить.
Під час останнього благодійного ярмарку зібрали вісімдесят вісім тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень. Кошти передадуть на придбання дрона «Мавік три Т» для бійців сімдесят восьмого окремого десантно-штурмового полку, які захищають Сумщину.